Все, стартує. Файний чмотри, Богдан.
Гарної дороги!
Гарної дороги! Папа, Мар'ян! Папа! Папа, Мар'ян! Гарної дороги! Папа, Мар'ян! Гарної дороги!
Папа!
Папа! Гарний чмотри, Богдан.
Пофуркав.
А чим він тобі подобається, новий чмотри?
Файний окрас, файний окрас. Дивись, як файно пофуркав.
Ніж у той 4581, правда?
Ага. А Т-1916 файний. Зараз зелений перекриється. Перекрився. Папа.
Гарної дороги, Мар'ян.
Гарної дороги, Мар'ян.
Кажи, папа Ільницький.
Папа Ільницький. Ой, як на переїзді файно погудів.
А Ніколя Юа теж таке ловив?
Я навіть не знаю, ні, вроді у них такі не їздять.
А він ловив вроді би з Донецька.
А поташ у нас якось був поїзд Великий Березний Ясіня.
З Здолбунівський ти маєш на увазі? 48.
Швидка, походу, поїхала.
Та швидка.
Угу. Зараз тут подивлюся, чи швидка, чи ні.
Та швидка.
Поліція вроді.
Швидка. Та швидка. Богданчику, а ти любиш вихідні?
Угу. А ти?
Я теж, коли немає начальства.
Угу. І шершня нема.
Погнали, друже.
Погнали.